Розпаковка даного ножа. Приходить він в такому кейсі пластиковому, ніж, ну і так, різні додаткові елементи. І два акумулятора. Одного ми вже поставили на зарядку. Кейс ми ставимо на місце. Акумулятор візьмемо ось цей вже підзаряджений. Вставляється він сюди в місце, призначене для нього. Включається даний ніж цією клавішею. Тут відразу показується, яка швидкість. Як плюсом ми збільшуємо швидкість, мінусом ми зменшуємо швидкість. Перед початком роботи правильно буде його заточити. Правильна заточка — це коли ви нажали на камінчик і тримаєте його доти, доки ніж зробить декілька обертів. Не переривистими рухами, бо можна спортити саме лезо, а нажали і тримаєте, щоб ніж зробив декілька оборотів. Ну, тепер сама робота ножа. Виключення ножа відбувається клавішою плюс.